І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в PvZ, тобто рослини проти зомбі, китайська версія. Добре. Сьогодні ми будемо грати в 10 level, де з'являться у нас гриби. Так, грибочки, грибочки такі невеличкі, смачні грибочки. Добре. Краще, я думаю, так зробити. А замість цього поставити так. Добре. Да, ми граємо сьогодні в PvZ зомбі. Китайська версія. О, дякую за халяву. Не треба було робити знову, ну, робити ці солнышки. Так, поставив і все. Угу, добре. Добре, добре. Так. Ну, пишіть в коментарях, як у вас там справи. Як, не знаю, там ще щось робите. Не знаю, що ви взагалі робите. Мені буде інтересно. Зараз треба так зробити. Хм. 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 А в мене є ідея, ідея. Велика ідея. Хм. Є коварський план. Як отримати? Як зробити неймовірну оборону? Хе-хе-хе. З грибочків. Грибочки, грибочки, гриби. Грибочки, грибочки. Поки я не можу ще садити ці сонячні, бо в мене якби, ну, не вистачає на це сонця.
Ой, бо мені оборону ще пробивають. Треба повсюди поставити горіхи. О, великі пішли, це добре, добре. О, да, я можу так зробити. О, зараз таке зробимо, таке зробимо. А скільки у грибів ХП? А 300 теж? Прикол. Давайте швидше їжте. А, ой, не їжте, відбивайтеся. Ні, що я кажу? Ні, тільки не це, ні. Не їжте. Відбивайтеся, я хотів сказати, просто трохи заговорився. О, ні, йдуть тут, по цій обороні. Я ставлю гриби, поки, бо з конусами можуть піти, так що я ставлю горіхи. Я хочу зробити пулемет. Якщо я ще зможу зробити заморожений пулемет, то це буде дуже сильно. Але спочатку треба дуже багато сонць для цього, так що я сажу гриби і зроблю такі жовті грибочки. Грибочки, грибочки. Може, щось нормально випаде? О, ну кусака, в принципі, нормально. Ні, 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 ні. Мало хп, мало хп, дуже мало хп. А тя-тя, це погано. Бідні. А у кого, чекайте, а у кого більше хп, тому ти, ага, у того менше, добре. Солниш, а ні, ні, з'їдять його, з'їдять зараз. Ні. Скільки хп у нього? <gasps> Ще раз, один раз укусить і все. Давай. Уф. Непогано, непогано. А ще він хилиться, оцей горіх кусака. Він хилиться, серйозно? Він хилиться тоді, коли він з'їдає. Прикольно, не знав цього. А тут? І що? Уф. О, перша. А, остання пішла. Добре, зараз зробимо так. Угу. Добре. І що, ми не можемо так зробити? А, жаль. Дуже жаль. А що може випасти? А, добре. Ні, жруть, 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 жруть. Не нажери. На. І все.
І що доїдять, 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 доїдять. Що будуть доїдать? Доїли. А, не доїла. <laughs> Добили. <laughs> А, здувалка. Оці з металевими заборами не дуже. Блін, жаль, що не можна зробити ці, як його. Не можна пулемет заморожений зробити, бо це було б прикольно. Я б сказала би, дуже прикольно. А такої же халяви не буде, не? Так? Жаль, жаль, жаль. Камін. Я знаю, що камін. Камін, камін. Греться об него можно, об камін. Да, поки ще можемо тримати. Це добре. Жаль, що мало сонць дає на початку цієї гри. О, чорт. Так, зробимо. А тут так. Так, добре. І поки ми будемо робити сонце. Якщо в якійсь лінії ще хтось піде, то прийдеться міняти. Ну, я не міняти, ну то ж зрозуміло. Переставляти. Що? Зараз така напружена ситуація. Ні-ні-ні. Ні, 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 тільки не сонце, будь ласка, ні. Ні, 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 будь ласка, ні. Ні, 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 ні. Бий, бий його, бий, бий. Б'єш. Ні, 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 ні. Я ненавиджу ці рівні з... Ні, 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 ні. Грибочок. Чорт. Ненавиджу ці рівні з цими... з темною силою. Не з темною силою, а з цими. Ай, боже. Слів просто нема. О, один грибочок виріс.
У грибочка осталось 100 хп. Чорт, ще йдуть, йдуть, да ненавиджу просто це. По всіх лініях йдуть. Ну це неможливо пройти. Це просто фізично неможливо. Сонць взагалі не вистачає. Ну, взагалі. От слова совсем. Ам, ам, он гризуть. Боже, скільки їх тут? Ну ні. Я не хочу програвати. Вони знову ще одну лінію пробили. Сонць взагалі немає. От слова взагалі. І знову я це кажу. І взагалі немає. Просто. Я не знаю. Зараз я тільки зможу зробити таке і все. Це максимум, що я можу зробити. Все. Бо більше я нічого не можу. Якщо зараз вони пройдуть, то це все. ГГ. О, чорт, ну ненавиджу я ці рівні. У мене сонць взагалі немає. Чорт, бо мені взагалі не вистачає на сонця. О, ні, ну тут ще пройдуть, я не хочу, ні. Ні, ну ні, ну боже. О, ні, йдуть по цій лінії, вони зможуть пройти, якщо я їх не зупиню. Чорт! Чорт, просто чорт. Що ми можемо зробити? Ні. Чорт! Сонце, сонце, швидко, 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 швидко. Взагалі сонць немає. Взагалі просто. А, боже мій! Ні, ну я не хочу знову бугра. Це просто муки. Це справжні муки наді мною. Я не витримаю цю волну, це неможливо. Шансів нуль. Щоб це пройти, це неможливо. Треба якось відбиватися все одно, але я не знаю як просто, це неможливо. Просто нуль шансів.
На виграш просто нульові. О, чорт, тут йдуть, я не можу. Це просто неможливо пройти. Ні, може, хтось проходив, але це дуже складно. Я не розумію, як це проходили взагалі. Чорт, взагалі нема сонць, взагалі. Взагалі нема. Ну взагалі, давайте ще трохи сонць. Дай мені сонце, будь ласка, будь ласка, я не хочу знову програвати. Ні, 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 ні. А, я знаю, я знаю. Нет, нет. Швидше рука, швидше рука, швидше рука, швидше рука. Перезаряджайся, перезаряджайся. Да, гризи, гризи, зірви, підірви його, підірви, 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 підірви. Да! Це просто неможливо. Я вже здався. Я вже 10 разів міг програти, даже може більше. Але я не здався. О Боже, це було легендарно. Я навіть не знаю, що сказати. Якщо б оцей горіх міна не зривав, якщо б він тільки зривав одного зомбі, то б я вже програв би. Але він зриває інших. Фу. А якщо б не підірвав, боже, там я мог швидко програти. Та ви що, серйозно? Зомбі-футболіст. Ай. Чорт, це дуже жорстко. Треба не так думати. Ну, якщо я буду так сильно, ну, знаєте, думати, що це легко, так візьму, так зроблю і це все, то це буде моя помилка. Добре, може, треба зразу просто робити, ні на що не думати, просто зразу робити завод цих сонця, бо незважаючи ні на що це робить. Я вже знаю, яку я помилку зробив.
Zombies are coming.
І такого вже не повториться. Просто незважаючи на все, робимо тільки ці солнышки. І це все.
Грибочки, які дають солнышки. І це все. Більше нічого. Просто зараз зробимо отак. І думаю, буде нормально. Зараз дуже мало сонць. Добре. Ставлю тут. І поставлю її тут. І далі робимо ці сонця. Тут вже не можна робити тільки сонце, тут ще треба. Так зробимо. А тут так. А тут так. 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 Добре, я зробив цей гіпногриб, щоб він мог давати ще інших зомбі, і щоб я міг хоч якось, ну, зомбі проти зомбі, це ж прикольно. Давайте трохи швидше, зомбі, виходьте із цього горіха, бо в мене часу, якщо чесно, немало на це все. О, пішов. Чому він гризе тільки? Ей, йоу, не гризи тільки цього. Ти маєш рости. Ой. Добре, я поставлю так, щоб... О, боже! О, ні. Ай-ай-ай-ай, добре. Гіпно. І пішов. О, багато сонць. Дуже багато. Ге-ге-ге. Ну що ви? Нічого не можете? Я знаю. Отак і треба. Ой, сонць мало. Все, знову, знову, знову. Ну от скажіть, знову. Ну, не хочу знову. Як я згадаю, що було тоді. Взагалі не хочу. Ой-ой, ні. А, о, він зразу бив. Добре. А, easy. Так це easy. Ну, я так гадаю. Якщо чесно, знаю мене. Скажу, що це easy, а потім все, і кінець. Почнеться повний триндець. Угу.
І отак. Так буде добре і взагалі не зможуть пройти, я думаю. Гадаю. Але можуть пройти. Добре, Сонь дуже. Ну, як дуже багато? Нормально, Сонь. Нормально, нормально. Небагато, але нормально. Все, просто з одного разу. Ну, зараз краще, я гадаю, ситуація, ніж тоді. А що за подарунок? Чому це? Це нормально, але. А, останнє. А, це за нас. Ой. Пішла. Тільки я хочу нормального зомбі, а не якогось слабака. І, а що вийде? О, так. А зараз подивимося, цей зомбі зможе виграти цілу армію? Да, зможе. Ой, ні, ні. А, я не зможу їх соєдинити. Добре. Давай, швидкість. Плюс. А, що? А що вийде? А, вже непонятно. І ми виграли! Фух, ну теж була потна, але минула була найпотнішою. Добре, я думаю, на цьому можемо вже закінчувати. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал мій, пишіть в коментарях, вам сподобалося, як я грав чи ні, чи щось типу цього. А так, усім пока. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!